І це така жахлива трагедія. Такий молодий чоловік полишив нас так рано. Однак, не засмучуйтесь, бо Адам зараз із Богом, і Бог наглядатиме за ним. І тепер, я гадаю, керівник Адама, Роуен, хотів би сказати кілька слів. Що ти робиш? Завали хлібало. Дякую, отче. Вау. Який тут збір? Це справді демонструє, як сильно любили Адама.
This is a true testament to just how loved Adam really was.
Це справді зігріває серце.
However, Adam never actually applied for leave.
Однак Адам насправді ніколи не подавав на звільнення. Хе-хе.
So,
Тож, так.
you didn't actually tell me you were planning on dying.
Ти взагалі-то наказав мені, що збираєшся помирати. Ти просто зробив це.
You just kind of did it.
Припускаю, ти очікуєш, що я прикрию твою зміну, чи...
I assume you expect me to cover your shift or something. Sorry.
Вибачте, вибачте, вибачте. Не знаю, з чого ви смієтеся.
Don't know what you're laughing at.
Адам не подавав заяву на звільнення.
Adam did not apply for leave, and he should not be here dead.
І він не має бути тут мертвим. Він має бути на роботі.
He should be at work.
І якщо бути відвертим, я типу очікував трохи більшого від тебе, друже.
And to be quite frank, I kind of expected a little bit more from you, mate. You were scheduled to be on today, and not only are you not at work, but you're here dead, forcing all of us, Alan, Ellie, to be at your funeral.
За розкладом сьогодні твоя зміна, і ти не тільки не на роботі, ти ще тут мертвий. Змушуєш нас, Алана, Еллі, бути тут на похованні.
<laughs> That's actually kind of pissing me off a little bit.
І це взагалі-то вибішує мене трішечки. Вибачте.
No.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я не закінчив.
I'm not finished.
Я насправді не... Я вас перебивав?
Did I interrupt you?
Я перебивав вас? Ні, не перебивав, правильно.
No, I didn't interrupt you. No, that's right.
Тож так, тож може не лізьте, поки я говорю.
So yeah, so maybe you mind your business while I'm speaking.
Так, тож, що я казав?
Okay, so what I was saying, and this is actually a perfect example of just how rotten the retail industry's gotten.
І це ідеальний приклад того, як прогнила роздрібна торгівля. Лайно, з яким я маю справу, коли люди отак розслабляються і скоюють подібне лайно.
The kind of shit that I'm having to deal with is people slacking off and pulling this kind of shit.
Знаєте що?
Do you know what?
Знаєте що? Я думаю, ми закінчили тут, Адаме.
I think we're done here, Adam. Up you get, mate.
Піднімайся, приятелю, ми закінчили.
I think we're done here. Up you get, lazy potato.
Піднімайся, друже верблюже.
Up you get, lazy bum.
Піднімай свою ліниву дупу.
We're done with your little game now.
Ми закінчили з твоїми іграми.
Up you get, mate.
Піднімайся, приятелю. Вставай, вставай, приятелю.
Wakey, wakey. Everybody, I'll deal with it.
Вибачте за це усі, я
Wakey, wakey,
Вставай, вставай,
розберуся.
mate.
приятелю.
Роуене, що ти робиш?
Get on with your Rowan. Sorry about this, everybody.
Вибачте усі, очевидно, що Роуен тужить якимсь своїм чином.
Rowan is clearly dealing with grief in his own way.
Єдина
Чином.
Grief I'm dealing with is a lack of professionalism and communication from my employees.
туга у мене через відсутність професіоналізму та комунікації від моїх працівників.
Роуене, що ти робиш?
Намагаюсь дещо довести, Алане.
I'm trying to prove a point, Alan.
Ти знаєш, де ми зараз?
Do you know where we are right now? Do you know what this is?
Ти знаєш, що це?
Так, я знаю, де ми.
Yes, I know where we are.
Ми у церкві, у місці, де хтось лінивий.
We're in a church. We're in a place where a person's being lazy. Come on, mate.
Вставай, приятелю. Вставай, приятелю.
Up you get, mate. I am so sorry about this, everybody.
Мені дуже шкода перед усіма вами, я справді вибачаюся.
I really do apologize.
Та це ж смішно, ну почнемо.
Роуене, спинися!
Вставай, приятелю.
Роуене, спинися негайно!
Вставай, кажу.
Роуене, спинися! Роуене, не роби цього! Ти що, намагаєшся реанімувати його? Це не так робиться.
Вставай, приятелю!
Як я і казав.
Що сталося?
Не клей дурня, Адаме, мені це набридло. Добре, народи, ми закінчили. Шоу скінчилося, похорон скінчився. Марнування часу, марнування часу, чи не так?
Адаме, ти живий? Гадаю, так.
Розходьтесь. Похорон закінчено, розходьтесь.
Як? Я не знаю.
Розходьтесь. Яке марнування часу? Роуене, ти хоч усвідомлюєш, що ти зробив?
Завали, бляха, хлібало, Адаме, і повертайся до роботи, окей? Я що, помер?
Так, чоловіче, трохи було, тобі допомогти вилізти.
Так, будь ласка.
Давай.
О, ні.
Привіт і вітаємо в кінці відео. Дякуємо за перегляд. Завітайте в наш інстаграм. Так, у нас там купа веселого контенту.
Байдикуємо там.
Байдикуємо там постійно, без перестану.
Без перестану.
Нескінченне байдикування. І це все в інстаграмі.
І
Посилання внизу. Завітайте.